Вітаю вас! Сьогодні хочу показати свої квіти на кухні. Сьогодні у нас 16 липня, на вулиці спека майже 40 градусів, тому квіти почувають себе не дуже, але більш-менш все-таки краще їм, чим на вулиці. Тут така красотка в мене розрослась. Це ще одна біленька. Такі дуже люблю біленькі, альбіфлора називаються. Потім тут в мене орхідея Вашингтон буде скоро квітнути рожевим таким. Ще одна традисканція, тут дві, жовта з альбіфлорою, Голден і альбіфлора. Потім ще одна традисканція, взагалі я її постійно укорінюю, дуже вона мені подобається. І з нею разом сидить філодендрон. Філодендрон Global Green, якщо не по... А, ні, Brazilian. Ось так, це він. Такі маленькі листочки випустив, гарненькі. Потім бегонії тут я перенесла, бо їм на балконі дуже погано, декілька в мене вже пропало. От, намагаюся знайти до них підхід, але щось не дуже. Листочки ось так сохнуть. Так, стараюсь їх не переливати, не пересушувати. Якось таку треба знайти межу, щоб корінню було добре. Потім тут в мене ось такі хоєчки, вже більш-менш прижилися. Це ті, що я купляла зрізами. Вкорінилися, вже коріннячко відпустила, я їх посадила. Тут мої бегонії. Ось оця мені дуже подобається. Подивіться, який у неї листочок. Це просто вау! Мені дуже подобається. І він такий на дотик приємний, такий шершавий, класний такий листочок. Дуже класний. Подивіться, бачите? Дуже гарний. Потім тут в мене ось така бегонія. Ось такі листочки. Ось така. Це взагалі дуже червоний такий листочок, класний, аж переливається. Мені подобається. Потім ось тут фіолетова бегонія. Ось такий листочок. Новенький там вже відпускає. Ось такі тут в мене також традисканція. Жовтенька, також їх люблю. Калізія, сингоніум. Ой, сингоніум маленький. Ось гляньте, які красиві листочки.
Потім така мохната традисканція. Коли її фотографую, телефон пише, підписує її кошеня. Мохната така, дійсно, як кошеня. Потім калізія в бокалі. Так, абільфлора, моя традисканція. І кротон. Подивіться, які класні листочки випустив. Молоденькі, красунчик просто. Ось так у мене тут. І ще ось тут декілька квіточок у мене на поличці на кухні. Тут ось цей також красунчик, підстригла його трошки, хочу укорінити, розмножити його. Так, потім ось цей золотенький і дві калізії зверху. Ось так почувається. Сподіваємося, що скоро спека мине і нам, і квіточкам стане легше. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення!